Я вдячний Богу за ще одну можливість і дякую кожному, хто сьогодні є з нами. Ми продовжуємо вивчати суботню школу. Сьогодні в нас, на жаль, останній урок з циклу Євангелія від Івана. Урок тринадцятий і має назву «Ісус годує величезну кількість людей». Що це за історія? Можливо, хтось читав раніше. Сьогодні ми більш детально зможемо вивчити цей урок. Пам'ятний вірш говорить: Ісус же відповів їм: «Не треба їм іти, ви дайте їм їсти», сказав Ісус Христос. Бажання віків, книга «Головна думка Духа пророцтва» говорить: не раз ми вагаємося, не бажаючи віддати все, чим володіємо, для інших. Але Ісус наказує: ви дайте їм їсти. Його повеління є також і обітницею, за котрою стоїть сила, що нагодувала численний натовп на березі моря. Що це була за цікава історія, з чим вона пов'язана? До нас завітав брат Максим, вітаю тебе.
Вітаю всіх слухачів і тебе, брат.
І е, сподіваюся, що наш урок сьогодні ми зможемо дійсно розглянути, хто ці були голодні люди. Чи були вони тільки голодні е, фізично, чи, можливо, мали вони ще якийсь голод і ще чогось їм бракувало. Е, Господь нам, я вірю, допоможе в вивченні цього уроку. Отже, голодні душі. Е, Христос в багатьох місцях побував і з багатьма людьми зустрічався. І ось яка історія відбувається далі? Куди Ісус мандрував і хто починає його знову ж таки шукати?
Ну, у Христа тоді вже була велика діяльність. Христос тоді працював і про нього знало багато людей. І час від часу йому потрібен був відпочинок, як і будь-якій людині, тому що він був у людському тілі. І він з учениками пішов на другий бік Тиверіадського моря в Галилеї. І там він мав якби відпочинок, щоб зібратися з думками, мало відпочити фізично, тому що праця з людьми, вона тяжка, і будь-яка людина, вона потребує відпочинку. Але люди, які знали про Ісуса, які чули про Нього, хотіли з Ним спілкуватися. І наближалася Пасха, і в Єрусалим прибувало багато паломників, людей, які жили за межами Єрусалиму, за межами Ізраїлю, і вони також чули про Ісуса, вони хотіли чути Його слова, вони хотіли зцілитися, і вони всі шукали Ісуса. І коли вони наближалися вже назад, то ученики Ісус побачили, що купа людей, просто велика кількість людей бажала знову бачити Ісуса.
Да. Е, дуже цікаво, Ісус шукає спочинку, але в нього не виходить. І якщо е, описати цих людей, що це були за люди, який був їхній духовний стан?
Це були прості люди, люди, скажімо так, вони не були невисокого класу, люди, які е, мали проблеми в своєму житті, навіть ті паломники, ті, які втратили свою домівку, не жили в Ізраїлі, а жили в других країнах, вони були якби іммігрантами, вони не, не знаю, з яких причин вони не, не хотіли бути під владою Римської імперії. І вони, почувши проповідь Ісуса про Його царство, про те, що е, є Ізбавитель, вони надіялись на Ісуса і вони хотіли бути з, з Христом. І коли Ісус побачив їх, то Він сказав, що вони як вівці, які не мають пастуха. Тобто вони були такі нещасні, вони були е, ті, які прагнули мати якусь надію, бачити якесь світло в житті, якого вони не мали. І за цим світлом вони прийшли до Ісуса.
Тобто такі беззахисні, які потребували якогось піклування про них. І ось далі ми вже з тобою поговоримо саме про це піклування Ісуса. Ісус, як завжди, Він бачив набагато більше, ніж це бачили люди. І Він бачив їхню спрагу, бачив їхній голод. Яку потребу він усвідомлюючи, що він робить для цього, і який діалог відбувається з його учнем?
Ну, по-перше, я хочу сказати, скільки людей там було, бо ми говорили, що там було їх багато, а Біблія говорить про те, що там було п'ять тисяч людей, чоловіків, не, не вважаючи жінок і дітей. Тобто це була велика кількість людей. Якщо їх представити, то навіть не знаю, який зал їх вмістить, цих людей. І це люди були бідні, це люди були, жінки були з дітьми, вони слухали проповідь Христа цілий день, вони були біля Нього цілий день. І вони, можливо, вони утолили свій духовний голод, коли були з Христом. Але Христос замітив те, що вони не тільки духовно голодні, вони стали і фізично голодні, бо за день активного спілкування, будучи з Ісусом, вони зголодніли фізично. І Ісус замітив цю річ, і Він звернувся до Ісуса, він звернувся до своїх учеників і запропонував їм нагодувати цю кількість людей. Ученики, я думаю, що вони були в шоці і не представляли це, це можливим, тому що нагодувати таку кількість людей навіть у наш час це коштує великі гроші.
Е, як ти сказав, Пилип був в шоці, він навіть не знав, а за що купимо, а де ми взяти, де взяти кошти, а що робити?
І ось е, яка була реакція, я, в принципі, вже відповів частково, реакція Пилипа.
Ну, Пилип подивився на це практично. Він подивився на цю кількість людей, він оцінив цю толпу і сказав, що навіть двісті динаріїв, якщо десь, якщо б вони в них були, на цю толпу цього було би мало, на цих людей цього б було би мало. двісті динаріїв на той час це була річна зарплата, заробітна плата звичайного працівника в Ізраїлі. Тобто це була велика сума. І вони такої суми не мали. І він практично подивився і він казав, що ну, нам немає звідки їх накормити. Як, як ми можемо їх накормити? А Христос їм каже, ви дайте їм їсти. Навіть сьогодні я так е, прикинув в інтернеті, подосліджував, щоб накормити от таку толпу п'ять тисяч людей, не, не, не аж такою їжею, яка би була е, розкішною їжею, звичайною їжею, то потрібно десь, ну, в залежності від країни, ну, від п'яти до восьми доларів. Ну, от якщо брати вісім доларів в тій країні, де я зараз, то це треба десь сорок п'ять тисяч доларів, щоб накормити цю, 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 цю кількість людей. Навіть, навіть на наш час це дуже багато.
Це дуже велика сума, не, непроста. Е, знаєш, що я хотів би запитати? От сьогодні, якщо порівнювати видатних людей, там, професорів або вчених, порівняти їх з Христом, от як Христос бачив ці потреби, і якщо б сьогодні якийсь е, вчитель або ще хтось проводив якісь лекції, чи, можливо, так само він би поступив, як поступив Христос, навіть сам був в той момент голодний, е, змучений, але він віддав перевагу людям. Як сьогодні ось порівняти такі категорії людей, як Христа і вчених сучасності? Яка їхня була реакція і на ці всі потреби людей?
Взагалі, якщо брати вчених, таких якихось видатних лекторів, які проводять лекції, то вони, вони беруть гроші за те, щоб слухали їхні лекції. І я не думаю, що вони думають про нужди людей. Є, є, звичайно, і ті люди, які йдуть в африканські країни, стараються людей накормити, нагодувати, якісь філантропи, якісь люди, які меценати, але таких людей небагато. І, зазвичай ми, ми знаємо, що є такі нужди і, і в наш час.
Отже, з цього дійсно ми розуміємо, що Христос відчував потреби людей, Він піклувався тоді, Він піклується сьогодні, і Він ніколи не про кого не забуває.
Е, наступне, про що б хотілося поговорити, це про пропозицію одного з учня. І знаєш, мені було дивно, е, виглядає пропозиція Андрія, якщо двісті динаріїв не вистачало, а він говорить про п'ять хлібців та дві рибки. Е, тобто, як можна це е, якось зрозуміти, коли він сказав Ісусу, і що потім говорить Ісус йому у відповідь? двісті динаріїв і п'ять хлібів і дві рибки. І є Христос.
Да, тут було дивно. Христос каже, принесіть то, що ви маєте. І Андрій, він так подивився, я думаю, він походив, те, що він знайшов, це було п'ять хлібів і, і дві рибки. На цю кількість людей це було дуже мало. Ну, може би, сім людей нагодували такою, такою кількістю їжі, ну не п'ять тисяч. Але вони знали, що, ну, я не, я не знаю, чи вони відчували, що Хри-, що Христос може таке зробити, але Христос робив дуже багато незвичних речей і чудес і до того. І якщо Христос уже каже «принесіть» і щось відбувається, то він, він послухав і зробив це. Далі ще Христос сказав, щоб їх розсадили по кількості п'ятдесят-сто людей, тобто відбувався, відбувався якийсь процес, підготовка до чогось. Я думаю, що ученики це вже розуміли, але не, не розуміли, що буде далі.
Е, так, цікаво. І ось давай вже далі відкриємо цю всю історію, яким чином відбулося ось це насичення такого натовпу людей. Е, де відбувалося саме епіцентр цієї події?
Ну, Христос розмістив їх просто на траві, сказав, щоб вони сіли по рядам, по в, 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 в такій певній череді, по п'ятдесят-сто людей. Для чого це було зроблено? Це було зроблено для того, щоб усі бачили то, що відбувається, щоб це чудо було, було явним. І потім Христос узяв те, що було, і якимось дивним, дивним чином ця їжа почала примножуватися. І Христос передавав цю їжу учням, а учні вже роздавали далі, вона йшла по рядам. І це було велике дивне чудо, коли їжа не закінчувалась. І ці п'ять хлібів, вони, е, вони якимось дивним чудом превратилися в велику кількість хлібів. І цікавий момент, що Христос мог, міг зробити для них будь-який великий царський е, бенкет. Він міг зробити будь-яку їду, будь-яку їжу їм дати тоді на, на, на стіл на, перед ними. Але Христос чомусь дав їм просту їжу, просту звичайну їжу, яка просто би задовольнила їхні потреби. І Христос в цьому також є урок, що Христос, Він не дає от Він не хоче, щоб ми прагнули до розкоші. Він дає нам те необхідне, що потрібно для підтримки нашого здоров'я, нашого життя, для того, щоб ми могли слухати Бога, могли е, просто е, існувати і славити Бога не в, в якимось ізлишках, а в тому, що би підтримувало наше здоров'я.
Справді, Господь цим саме хотів показати уроку конструктивного використання тих засобів, які в нас є, які можуть правильно е, подіяти на наше здоров'я, на наші сили. А ось те, що ти сказав, якраз підкреслив, царський стіл або бенкет, він не завжди веде до найкращого стану і до, так би мовити, до найкращого здоров'я. Тому е, Господь показав, що те, що є, воно часом може бути краще, ніж те, про що ми мріємо. І е, говорячи вже про служіння Господа саме в цей момент, от який урок є е, преподнесений, так сказати, нам продемонстрував сам Господь учня і учителя? От в цьому плані, на якому хто місці був?
Христос продемонстрував, що Він є слуга. Він не є цар, не є лідер, не є великий спікер і оратор, як би могло показатися, хоча він таким і був. Але тут він, він був як слуга, він подавав людям їжу. І учні, ті, які були наближені, вони не зібралися окремо і зробили от собі якийсь гарний стіл, найкращий, чим у всіх інших. Але вони їли таку, таку ж їжу і, і передавали, і служили. І Господь показав цим, цим, що ми є слуги для, в цьому світі. Ми є ті, для, для які е, служать для інших. І в цьому ми можемо знайти велику радість. Я думаю, коли вони передавали ті хліби, які умножалися, які от з нічого з'являлися, це було велика радість і було велике чудо. Коли вони це робили, це було велике натхнення, і учні це робили з великим ентузіазмом. Хоча вони були такі стомлені, коли йшли і побачили ту толпу, але тоді, на той момент, вони вже зраділи, тому що вони можуть послужити і в цьому знайти радість.
Е, до цього ще хотів запитати, чи були вони роздратовані, тому що вони були змучені, цілий день вони були на ногах, були голодні і, можливо, і води не мали. От яка була їхня, внутрішній їхній стан був?
Я думаю, що людина, коли вона віддає, віддає те, що Бог їй дає, передає, то вона збагачується, вона, вона, вона наповнюється, їхній емоційний стан, стан мав, став кращий. Вони не були такі вже роздратовані, вони були радісні.
І плюс до всього вони не в першу чергу скуштували те, що зробив Господь. А в саму останню чергу, здавалося б, ну треба ж нам спочатку поїсти, потім вже ми роздамо. Але ні, Господь, як ти сказав, продемонстрував найкращий приклад для кожного з нас. І подальші дії, вони теж є не, непростими діями. Чому? Тому що е, часом ми не придаємо уваги якимось простим речам. А ось саме наступним поступком і повелінням, яке сказав Господь, е, це є великий урок для кожного з нас. В чому цей урок полягає?
Коли вони роздали всю їжу, коли народ був радісний, задоволений, ситий, вони сиділи на галявині, можливо, спілкувалися, то Христос каже: зберіть ті рештки, те, що лишилося з їжі, щоб нічого не пропало. Це говорить нам про те, що наш Бог є Бог порядку, Бог устройства, і Бог хоче, щоб ми також були бережливі, щоб у нас нічого не пропадало, щоб ми могли користуватися ресурсами тими, тими, якими він, які він нам дає, правильно, і спрямувати їх на, в правильне русло. І тут в примітці цікаво говориться про те, що крім того, що люди були насичені, ті люди, які прийшли до Ісуса, крім них були другі люди. Хтось прийшов до Ісуса послухати те, що Він говорив, а його, його члени сім'ї були вдома. І хтось звідти щось поніс ще й додому. І тобто Христос раціонально і правильно розпоряджався тими ресурсами, які в нього були, і вчив тому учнів його, і вчить нас.
Дійсно, е, цим він якраз і показав, що необхідно жити кожним словом. І ніяка крапочка, чи точка, чи там щось інше, воно не може пройти повз нас, ну просто так собі. Ну, я це не прочитаю, там книгу якусь Біблії не прочитаю, я це так обмину, це мені не подобається, я це іншим разом прочитаю. Цим самим Господь якраз хотів показати духовне значення.
Да, там також велике духовне значення, що от те, що Господь нам дає, Господь дає нам теж Слово Боже, в Біблії написано, що це є, це є хліб. І там немає також нічого зайвого. Те, що можемо відкинути, те, що можемо сказати, що це є як непотріб. Ми маємо дбайливо підходити до кожного слова. І Слово Боже написано, що воно не, не вертається без отдачі, воно обов'язково принесе плід, якщо ми, ми використаємо його в своєму житті або в житті інших людей.
Так, гаразд, дякую. Е, як на твою думку, ділитися з іншими – це легко?
А ділитися з іншими людьми – це приємно, це добре, тому що в тебе на душі є добре. І іноді це нелегко, тому що коли бувають такі моменти, коли до тебе звертаються допомогти, а в тебе немає. І ти стаєш перед вибором, як ученики. До них звернулися, Христос каже, накорміть. А вони кажуть, ми не маємо, ми маємо тільки те, те, що ми маємо. І це в, в якомусь вимірі це випробування для кожного християнина. Чи ми віддамо те, що ми маємо, чи ми не віддамо, чи ми скажемо, от у нас є ці е, п'ять хлібів, ми лишимо для себе, бо якщо ми їх роздамо, то в нас не буде. Тобто це є в деякій мірі випробування. І Господь хоче, щоб ми також були милостивими, такими, як і Він є милостивий.
Тож, яку е, чесноту або яку якість характеру нам дуже часто бракує саме її, і Господь е, просить нас її розвивати в кожному з нас.
Господь хоче, щоб ми були щедрими, щоб ми були милостивими, щоб ми могли давати, і Бог мог нам давати також, щоб ми були тими каналами, передатчиками в цьому світі, щоб ми були гостинними в цьому світі, щоб ми могли принести в цей світ щось добре. Через, через, через нас Господь мог діяти.
І що цікаво, без нарікання. Як це зробити, знаєш, е, не один раз згадую це слово нарікання, коли є проблема. У мене немає що покласти на стіл, немає де прийняти людей, а може хтось інший е, їх покличе. Ну, я трошки зачекаю, може хтось інший покличе цих гостей, які приїхали. І ми стараємось в натовпі так перечекати цей момент, щоб пронесло, так сказати. Але Господь нас навчає, що те, що маєш, те, що в тебе є, поділись з ним, і це буде благословенням. І часом це, як тут є написано, да, використовуйте ті засоби, час і здібності, котрі маєте. Принесіть ваші ячмінні хліби до Ісуса. Не завжди це, як ти вже говорив, нам приємно, нам зручно, нам хочеться. І якимось чином ми часом уникаємо зробити цього. Але Господь каже, відкрий себе, відкрий свої таланти, допоможи. І тобі я віддам і поверну в десять разів більше. Говорячи про Бога, про Його якості, у Бога взагалі багатогранні якості характеру.
Багато цих чеснот, які ми не повинні ніколи забувати. Про яку саме ми зараз якраз і будемо говорити. Про саму, ну, я не скажу, що вона одна з найкращих, бо всі якості характеру є якісні, найкращі, в яких ми маємо вчитися. Але саме тут, в цій тематиці, на що ми повинні звернути увагу і не забувати?
Ну, ми можемо сказати, що Бог є щедрим і милостивим. Часто ми буваємо невдячні Богові, часто ми, як люди, не помічаємо того, що Бог нам дає, не дякуємо Йому, а Господь все одно нам дає сонячне світло, Господь посилає дощ, Господь дарує нам урожай, Господь дарує нам гроші, які ми можемо використовувати як для себе, так і, так і для ближніх. Господь є милостивий. І в Біблії пишеться, що я був молодий і постарів, але не бачив праведника залишеним, ані його нащадків, які не мали би хліба. І Господь готовий задовольнити кожну нашу потребу. І Господь також чекає від нас, щоб ми могли навчитися у нього цьому. Дуже часто буває так, що ми думаємо, що у нас, у нас немає що дати, у нас, ми не такі багаті. Нехай дає той, хто має дуже багато. А Господь хоче від нас, щоб ми дали те, що ми маємо, і Господь міг примножити те, що ми маємо, і в більшому масштабі, щоб ми були ще більшими, ще більш жертвеними, жертовними у цьому світі. Тобто наша задача піти, відкрити свою долонь, щоб Господь туди мог щось покласти, і щоб вона була відкрита для тих людей, які можуть взяти з цієї долоні. І цьому дійсно треба вчитися. Цьому, цього не, не вистачало ученикам, вони не бачили, як це могло бути. Вони, вони взагалі не представляли, як можна от ту велику кількість людей накормити. В цьому світі також є дуже багато голодних людей, які не мають що їсти, які не мають даху над головою. І ми, нам іноді здається, що ми, ну, неможливо цих всіх людей накормити. Це має робити хтось. Але ми часто проходимо е, мимо тих людей, які є поряд з нами, які просять нашої допомоги, потребують чогось від нас, а ми від них відвертаємося, на жаль.
На жаль, дійсно. Як говорять мудрі люди, що в закриту долоню не можна нічого покласти. Звичайно, у відкритій долоні можна щось і взяти, і однозначно і покласти. Тому, якщо хтось візьме, Бог готовий туди покласти.
Отже, підводячи підсумок нашому уроку, ми сьогодні зрозуміли, що Господь завжди піклується. Господь завжди готовий зробити не тільки для тих п'яти тисяч людей, але й сьогодні для кожного з нас. І який урок от з цим хлібом і е, в плані нашої ролі е, в цьому всьому ми можемо взяти для себе? От як можна е, поради такі е, сказати для наших е, слухачів, глядачів? Що можемо ми зробити свого часу?
Ну, перше, що Господь, Він бачить кожну потребу, і наші потреби Він бачить абсолютно. І Господь також хоче, щоб ми навчилися у Нього бачити потреби інших людей, не тільки дбати про себе, а служити, так як це робили ученики. І коли в них це виходило, коли Господь показав, як це відбувається, то вони були наповнені ентузіазму, наповнені сили і хотіли служити ще більше. Вони забули про свою стомленість, про свою роздратованість. Вони були готові служити. Нам би навчитися від, від Бога от починати це робити. З тих моментів, які є в нашому житті, з тих людей, які, які нас, нас оточують. І тоді Господь дасть нам більше можливостей для того, щоб ми були ще більш жертовнішими і могли робити більше добра в цьому світі.
Справді, щиро дякую Господу за можливість цю, тобі також, що ти зміг сьогодні знайти час разом з нами відкрити ці чудові, на перший погляд, знайомі історії, але, знаєш, кожний раз, коли ми їх відкриваємо, розглядаємо, ми щось споживаємо нове. Тому подяка Богу за ці можливості, які сьогодні ми маємо. І повертаючись до ведучого уроку, до пам'ятного віршу, де говорить, що не треба їм іти, ви дайте їм їсти. Отже, не потрібно сьогодні відпустити голодних людей, але потрібно щось їм дати. Те, що ми маємо, чим Господь нас накормив, щоб ми могли, в свою чергу, поділитися з ближніми. Слава Господу за ці дорогоцінні можливості. Хай Господь буде звеличений, прославлений, що ми могли дізнатися, що Ісус має такі можливості. Наші можливості і можливості Господа, вони є різними. Але об'єднавши їх, можна досягнути великого, великого успіху. Слава Господу за ці слова!
Слава Богу. Амінь.